Не складуха, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером якогось осла. Привезли на зйомку, та й хвіст загубив десь у лісі у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Вау! Ба-ба-ба! Ба-ба-ба-ба-ба! А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, давай, відчиняй, ведмідь прийшов, не спіши мені, хорошо. Хорошо.
Супер! Давайте поаплодуємо.